Слава Україні!
Героям слава! Все, приїхала каша. Щиро вдячні за роботу, дівчата.
Перемога тільки буде завдяки вам, вашій допомоги.
Дякую вам, люди, що ви дбаєте про нас.
Дякуємо за кашу.
Дякую.
Вона дуже виручає в окопі.
Це відео з передової українські захисники записали як доказ того, що каша, яку готувала Катерина Олійник для односельців, дісталася пункту призначення. Оборонці кажуть, не дуже улюблена у цивільному житті ячка на фронті смакує по-особливому.
Тепер вже ми будемо точно що ситі. <laughs> Бо то, що дуже допомагає. Якщо не на тушонку, то просто на кип'яток з картошкою і суп, і каша, і все інше.
Консервовані обіди для земляків готує від початку повномасштабного вторгнення РФ, розповідає дівчина. Тоді добровольцем на фронт пішов її найліпший друг Сергій.
Він був під Бахмутом, на Бахмутському напрямку з самого початку. І каже, що якийсь період часу його не забирали з позицій, не міняли, і він їв сухий макарон, не було як приготувати, не можна було запалювати. Тоді я згадала, що я ж турист по спеціальності. Я знаю, як готувати до походів себе, а це ж той самий поход. Купила ці реторт-пакети, знайшла в Україні, купила запаювач, почала готувати для нього. Бачили люди, що я таке готую. Хтось почав скидати гроші, хтось з односельців приносив овочі, картоплю, крупи. А потім з'явилися військові або їхні родини, які теж на фронті, теж не мають що їсти. І так якось закрутилося.
У фронтовому меню каші – гречана, ячмінна, пшенична, рис, булгур, а також супи, борщі і рагу. Усе з м'ясом та овочами. Процесом приготування обідів для оборонців Катя ділиться у своєму блозі.
Перша маленька партія. Тут кілограм булгуру, кілограм гречки і, напевне, з кілограм м'яса і ще дуже багато різних овочів.
На кожному реторт-пакеті пише дату виготовлення і назву страви. Такі обіди військові можуть з'їсти за будь-яких умов, навіть на нулі, розповідає Катерина. Бо ж пакунок розігріти не лише у каструлі з окропом можна, а й у кишені температурою власного тіла. За день ладна приготувати до 60 порцій. Це якщо працюватиме сама, якщо будуть помічники, в рази більше. Втім, приміщення, яке орендувала у місцевого фермера, не годиться для зими. Шукає інше.
І я захворіла, і дівчата мої похворіли, бо це холодно. Треба приміщення, треба, щоб воно обов'язково опалювалось. На ньому треба дуже велика витяжка.
Бо земляки з Клекотини досі на передовій, розповідає. Друг Сергій, для якого і почала готувати обіди, теж там. Час від часу оборонці привозять Катерині крупи з фронту, щоб не переставала їх годувати.
Ми з каш порох діставали. Оце все фронтові каші.
Ми її з дівчатами називали «ми їм фронтову кашу для фронту». Чоловік сам приїхав, і коли він їхав сюди з фронту, він нагріб цілий ящик круп, привіз мені, щоб я його приготувала і віддала йому назад на фронт.
Термін придатності цих фронтових обідів до 2 років завдяки герметичному пакуванню і термічній обробці в автоклаві, пояснює дівчина. Ось уже готова страва – ячмінна каша з куркою і засмажкою. Від початку повномасштабного російського вторгнення приготувала і відправила на передову понад 2000 обідів.
Там воюють не чужі мені люди. Там ті, з ким я росла, ті, з ким я вчилась. Там воюють мої сусіди. І вони воюють за мою країну. І того я їм допомагаю.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.